Доброго дня, шановне панство! Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за Англію і продовжуємо місію протистояння на сході. В перших двох, вже трьох частинах ми звільнили з полону крестьян, розбудували своє маленьке королівство, <laughs> пробили три замки, отримали гармати, кінноту, кавалерію і поліпшення. Тепер супер. Ми нападаємо на синього. Зробимо ще якісь, можливо, поліпшення. Відремонтувати всі гармати. А чому б ні, до речі. О, тут в обладунках. Так. Де наші козаченьки? Сюди-сюди. Це наші розвідники. О. Дивіться, тут у нас гармати. Нам стріляють. Так, тепер можемо сюди. Станьте сюди, огляд. Ну, добре впорається, до речі. А там є якесь сюди, можна забігти? Ага. В принципі, позаду теж норма. Давайте сюди. Супер. Наша гаубиця. Може, тут ще є щось. Так, проходьте. Ви також. Вперед. Так, тут нічого немає. Давайте всіма військами. Ось туди. А я буду тільки гарматами керувати. Зробимо ще ось таке, ось таку річ. Оу є. О, почалося трошки лаги. Це у нас то, це теж англічани. Так, козачок, козачок. Де захопи? О, один. Один теж козачок. Нехай буде. Чому би ні? Є інше. У нас 3075 населення. Опа. Це що таке? Недобре. Давайте. Отак. До побачення.
Собор. Далі. Військові будівлі. Ще якісь поліпшення тут ще зроблю. Угу. Добре. Прям підлагує, прям щось жесть чогось. Далі. Повертаються. Чому б ні, до речі? Так, давайте, давайте. Ох, як красиво. О, є. Будь ласка, цю будівлю. Ця ближче. Донизу. Залп. О, як смачно. Залп. Ох, як смачно. Залп. Ага, тобто воно ще рахується, як стоїть. Ну, добре. Залп. Супер. Їдемо ближче, ближче. Хочу прям з гармат добре постріляти. Залп. Все ж таки рахується, що воно існує. Ну, давайте все рівно ще. А, кайф. Залп. Ще. Yes. І так, Джеймсе, будьте ласкаві, напишіть в Лондон, що ці графства цілковито поділяють усі наші переконання і готові виставити солдатів, аби провчити тирана. Тобто ми їх переконали. О, до речі, а тут що? Не бачу. Можливо, ще одне якесь секретне місце так добре виглядає. А, ось, здається. Ще одний прихований склад. Не склад, а... Господи, забув. Місце, де дуже багато, багато коштовностей. Чорт, я забув це слово. Оце жесть. Ну, добре. Там, де ховають скарби. О, скарби. О. А, все, згадав. Добре. Цьому місцю завершили. Наступна буде битва при Ньюбері. Угу. Або Ньюбері. Мабуть, скоріше Ньюбері. Добре, і ми її розпочнемо в наступному відео. А я вам дякую за перегляд. Відео підходить до кінця. Слава ЗСУ! Переможемо!